2013 рік буде поворотним для єврозони, вважає президент ЄС Герман Ван Ромпей. Економічна ситуація має стабілізуватися уже до кінця року, але надалі, щоб зростання тривало, члени єврозони мають підтримувати банківський союз і активно створювати нові робочі місця. Далі коротко про основні економічні новини Європейського Союзу.
Масштабне скорочення бюджету Сполучених Штатів вплине і на Європейський Союз як найбільшого торговельного партнера США.
Time when our businesses finally begin to get some traction.
Про це попереджають аналітики і дипломати з обох сторін. Пророкують, зокрема, сповільнення торговельних операцій через скорочення персоналу американських митниць.
But this uncertainty puts at risk our ability to effectively.
Серед позитивних наслідків кризи можливе пришвидшення переговорів щодо торговельної угоди між Штатами та ЄС. Переговори про вільну торгівлю між Євросоюзом та Японією формально розпочнуться уже цього місяця. Жозе Мануель Барозу та Герман Ван Ромпей особисто відвідають Токіо наприкінці березня. Аудитори з трійки повернулися до Греції. Перевірятимуть якість реформ напередодні чергового траншу фінансової допомоги. Поки що їхнє впровадження незадовільне. Афінам, зокрема, не вдалося реформувати систему оподаткування. Крім того, грецькі політики регулярно обіцяють не звільняти державних службовців. За умовами ж кредиту до кінця року Афіни мусять скоротити 25 тисяч бюджетників. Польща визначиться із датою переходу на євро не раніше виборів 2015 року. Порозуміння шукатимуть уже новий президент і уряд країни. Чинний прем'єр виступає за якомога швидше приєднання до єврозони. Президент же наполягає, спершу треба оздоровити економіку. Економічна впевненість споживачів в єврозоні та Євросоюзі в цілому зростає четвертий місяць поспіль після затяжного падіння торік. Нині показник оптимізму перевищує 90%. Найбільшим було зростання в Німеччині – 2,5 відсоткових пункти. Іспанія додала 1,5. Водночас упевненість британців у власній економіці дещо скоротилася.